Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яка буде в першу чергу корисною і важливою тим громадянам, так, які мають паї. Ви пам'ятаєте, що до 1 січня 2025 року вам потрібно було обов'язково оформити право власності на земельну ділянку. Якщо ж ви цього не зробили до 1 січня 2025 року, в такому випадку ви як власник або його спадкоємець, так, і не оформили право власності на земельну ділянку, в такому випадку буде вважатися, що ви відмовилися від отримання земельної ділянки. І після 1 січня 2025 року незатребувані ділянки будуть визнані безхазяйними і їх передадуть у комунальну власність територіальної громади, на території якої вони розташовані. Тому у кого наявні сертифікати на земельну частку, тобто пай, що не замінені на витяг з реєстру речових прав на право власності на земельну ділянку, потрібно негайно і терміново оформити право власності, щоб не втратити свій пай. Зверніть на це увагу і максимально, якщо ви цього ще не зробили, зосередьте свою увагу саме на це питання, обов'язково оформіть право власності на пай.